Експертна думка.
На хвилях радіо номер 1 в Україні ви слухаєте проект «Експертна думка». Я її ведучий Богдан Корабльов. І сьогодні у нас в гостях гарна, талановита, красивна, що й найголовніше, керівник Ольга Бабич. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Оль, розкажіть, будь ласка, про структуру, взагалі побудову та роботу контакт-центру Meest China.
Я керівник відділу сервісу по трьом міжнародним напрямкам: це Україна, Польща та Узбекистан. У нас така велика складна структура, тому що у кожного нашого СКП, служби клієнтської підтримки, є свій керівник. Також є три супервайзери, це три лінії: перша лінія, друга лінія та ВІП-лінія. Кожен супервайзер, так щоб ви розуміли, вони займаються організацією лінії, доступністю лінії, щоб всі клієнти змогли додзвонитися і отримати відповіді на свої запити.
Угу.
Оператори першої лінії – це оброблюють канали комунікації, чати, дзвінки, а також зроблять всілякі вихідні обдзвони. А оператори другої лінії – це оператори, які оброблюють офіційну пошту, допомагають, тікети, а також скарги від клієнтів, пропозиції, складні різні запити. ВІП-лінія – це оператори, які займаються ВІП-клієнтами. Щоб розуміли, ВІП-клієнти – це клієнти, які доставляють більше ніж там 70 кілограмів на місяць з Китаю. Так, і
Але ВІП-клієнтом стати не дуже важко.
не важко, якщо хочете <laughs> возити, давайте 70 кілограмів і будете ВІП-клієнтом.
<laughs>
І буде у вас особистий менеджер, який буде приймати всі запити і в чатах, і в дзвінках, в тікетах, в пошті, буде допомагати
І вдень, і вночі може допомагати, так?
не цілодобово, з 9 до 21 кожен день.
Ну, це круто, це класно.
Так, ВІП-менеджер, він помічник нашому ВІП-клієнту. А також у нас дуже розвинута система навчання, тому є менеджери контролю якості, які постійно прослуховують наших менеджерів, слідкують за якістю, надають зворотний зв'язок, оцінюють дзвінки, чати, ну і всі канали комунікації, які я розказала. А також тренери, які навчають базовим якимось там питанням, так, базове навчання проводить, а також проводить індивідуальні, групові вже діючим нашим співробітникам.
Круто. Так, як змінився контакт-центр ваш за час керування відділом? Безпосередньо вашим керуванням відділу?
Угу. Змінився дуже, змінили структуру, змінили функціонал, зробили базу знань. Це така як система, де може знайти відповідь кожен оператор на будь-яке питання, якщо, наприклад, клієнт задасть, і він там не знає, так підглянути, подивитись.
Це дуже зручно, така шпаргалочка, так є?
Так, це в системі.
Ну, це класна штука, да.
Потім система тестування є, тому що ми дуже дивимося за якістю, тому система тестування знань ми створили для кожного співробітника. Щомісяця вони проходять це тестування. І якщо там щось не так, якесь питання, там, наприклад, не дуже там ознайомлений оператор, ми його відразу ж навчаємо, відразу ж, щоб були якісні консультації.
А також зробили цільові значення, тому що спочатку не було такої швидкої доступності, але наразі я пишаюся нашою сильною командою, тому що за 90% дзвінків ми приймаємо за 20 секунд перших, а 90% чатів ми приймаємо за 40 секунд, і це дуже велика швидкість, клієнти це цінують. Ось тому і результат – це CSI, це рівень задоволеності клієнтів консультаціями служби клієнтської підтримки. У нас наразі 4,7 із 5 балів.
Угу.
Тому так, і ми розвиваємося і далі йдемо.
Ну, залишилось трошки. Я думаю, що ці якраз 3 бали, вони якраз дійдуть, там, чи як там кажуть, 0,3.
0,3.
Вони, що там їх не... То я залишу позитивний відгук, і все, і буде класно у вас. А скажіть мені, будь ласка, як взагалі засади побудови якісного контакт-центру? От що там найголовніше, ну, яка є основа і що найголовніше для вас в вашій роботі, для того, щоб був задоволений, наприклад, я як клієнт?
По-перше, це знання. Потрібно підтримувати знання, тому що ми дуже розвиваємося, клієнти знають, постійно розповсюджуємо там різні продукти, відкриваємо нові, так і так далі. Тому постійно підтримувати знання, контролювати рівень знань. Це по-перше. Тому і створена ця система різного тестування, якого я розказала. По-друге, це чути, слухати і відчувати клієнта. Це дуже важливо, саме турбота за клієнтом, бути ініціативним, проявляти варіативність та гнучкість у вирішенні всіх питань клієнтів, а також проявляти цю клієнтоорієнтованість, підтримку клієнта. Але ще важливо, що я дуже транслюю в нашому відділі, це транслювати це і всередині команди. Тому що коли транслюєш цю турботу, клієнтоорієнтованість всередині команди, всі наші там співробітники, оператори, вони задоволені роботою, працюють в комфорті і це ж транслюють нашим клієнтам. Тому це така основна засада.
Ну, круто, коли клієнт відчуває те, що ви одна велика родина, робите одну справу, і ви вже фактично залучаєте його до своєї теж роботи, і він розуміє, що ви робите, і робите це круто, якісно, і для того, аби клієнт був задоволений.
Так.
А отут питання для тих, хто, наприклад, хоче змінити свою роботу, і питання звучить так: за якими критеріями ви підбираєте співробітників до відділу, і як проходить процес навчання та адаптація нового співробітника контакт-центру?
Підбираємо з досвідом роботи з клієнтами. Дуже важливо, щоб була грамотна письмова та усна українська мова, тому що ми спілкуємося з клієнтами. А також дуже важливо зрозуміти цінності, які є у цього співробітника, щоб вони були схожі з нами, тому що дуже важко розвинути компетенції потім, які ми транслюємо клієнтам, якщо ми навчимо процесам, процедурам, ми навчимо теорії всій, так, програмному забезпеченню, але ось навчити цінувати клієнта, любити, допомагати, підтримувати – це важко і складно.
Тому стресостійкість ще повинна бути, комунікабельність, клієнтоорієнтованість.
А клієнти бувають взагалі різні люди.
Різні, але ми всіх любимо і кожен для нас важливий, тому <laughs> так, працюємо всіма.
Ой, це класно. Слухайте, ви мені все більше і більше подобаєтесь. <laughs> Так, розкажіть, як взагалі працював ваш контакт-центр в перші дні війни, пам'ятаєте, і як збирали команду?
Було досить важко, тому що ніхто <laughs> не думав, що так буде, так, і 24 лютого всім важливо було, щоб наші співробітники були у безпеці. Тому перше, що ми робили, це кожен повинен був собі забезпечити, або ми б допомогли, ми якось групувалися і постійно на зв'язку, що ти, де ти, як ти, яка потрібна допомога. Коли вже всі знайшли собі безпечні місця, всі були вже, скажімо так, трошки заспокоєні саме в тому, що вони десь знаходяться поряд з рідними, так, і так далі, то ми забезпечили всіх технікою. І були дуже здивовані, що наші співробітники відразу почали казати, коли будемо працювати. Ось, я дуже сильно хвилювалася за їх стан, тому що ми спілкуємося з клієнтами. Важливо, щоб був саме твій стан, якби готовий, так, до цього емоційно.
Емоційно налаштований, аби ти був, так.
Так. Тому спілкувалися багато, але я скажу так, за 2-3 дні ми вже розпочали, відновили роботу нашої служби клієнтської підтримки. Наші оператори відразу сказали, хочемо відстоювати економічний фронт України, допомагати чим зможемо. Як там наші клієнти, вони ж без нас вже 2 дні, а ми ж кожен день спілкувалися, так, у нас кожен день працювала наша служба клієнтської підтримки. Ось, розпочали працювати. Я скажу, що клієнти, коли почули, що ми працюємо, вони дуже були здивовані і в той же час раді. І знаєте, в них якась така віра з'явилася, що все буде добре, все так.
Ковток свіжого повітря, да, такого?
Так, тому що в нас дуже багато клієнтів ВІП, які мають свій бізнес, і всі зіштовхнулися з різними перепонами, складнощами. І вони кажуть, ви як вселили віру, що все буде добре, і треба усі перепони там переходити, так, проходити, і ми разом справимося зі всіма, зі всім, що з нами трапилось. Ну, і так почали.
І зі всіма, правильно сказали, і зі всіма впораємось.
І зі всіма, <laughs> так, і зі всіма.
А чи багато зараз у вас співробітників працює віддалено?
Раніше ми не працювали зовсім віддалено. Завжди всі були в офісі, оця підтримка один одного, ми завжди були поряд. І ми були, чесно, не готові до цього, що треба буде віддалено працювати. Але спочатку всі працювали так віддалено, потім вже потроху, десь через 2-3 місяці ми почали сходитись так в офіс, вже перша людина, друга, і ось так. Зараз третина працює в офісі, десь співробітників.
Чому? Тому що ми почали під час війни вже набирати віддалених співробітників. Також досить багато, тому є співробітники, які просто не можуть.
Угу.
Вони знаходяться в різних інших містах, і вони не можуть працювати. Але я скажу, що є декілька співробітників, які захотіли переїхати в Київ, щоб знаходитись так, щоб працювати в офісі.
Щоб працювати, щоб в офісі бути з вами.
Так, ось, тому зараз вже в нас третина, ми працюємо в тому темпі, як раніше, але віддалено ми організували із такого, нам дуже було важливо, ми ж не бачимо людей, так, які вони, що з нашими співробітниками. Ми зробили спочатку війни кожен день зідзвін, як ти, що ти, планування робили кожного дня, звіти, що зробили, що будемо далі робити, тому що є ж така, знаєте, планувати дуже важко.
Угу. Ну, звичайно, так.
Зараз війна, і ми не знаємо, що завтра буде. А ось, хоча віримо в ЗСУ <laughs> і знаємо, що перемога буде за нами. Ось, а далі вже там прийшли до щотижневих наших звітів, зробили деякі такі заходи, як «давай вип'ємо чашечку кави». Це ми рандомно вибираємо там двох співробітників, які беруть каву, якісь смаколики, сідають на зумі і типу п'ють каву на кухні і діляться, там, обмінюються досвідом, якимись складними.
Угу. Так. Ну, як це в офісі буває, так?
Так, ми так імітуємо.
Коли ти сидиш, спілкуєшся.
Так.
Я вперше таке чую, це дуже круто, реально, що ви підтримуєте.
Це так, може.
А я вам дякую, що ви взагалі підтримуєте українців і даєте їм змогу заробляти, робити, працювати взагалі віддалено. Це дуже класно. А скажіть мені, будь ласка, чи змінилися зараз у ваших клієнтів запити з початком повномасштабної війни? Я маю на увазі на те, що вони раніше замовляли там і зараз. Є зміни? Чи в принципі люди так далі і замовляють те, що замовляли раніше?
Змінилися, тому що зараз всі допомагають нашим ЗСУ, так, і є запити саме з допомогою засобів певних. А також всілякі прилади, наприклад, для того, щоб забезпечити себе, коли зникає світло або тепло, так, це також було дуже розповсюджено.
Угу.
Коли змінюється ситуація в Україні, змінюються і запити, так. Я думаю, <laughs> мабуть, у всіх з 24 лютого змінилися запити, так. І є люди, які просто купують одежу, там всілякі такі засоби, але додались ще ось такі запити від клієнтів. Що ще додам, що клієнти стали більш вразливі, такі вимогливі, всім потрібен, всі зараз дуже цінують швидкість, тому що все треба на вчора.
Угу.
Вчора треба було привезти, <laughs> будь ласка, швидше.
А. Ви знаєте, мені здається, що ми такими і були, просто не так це було розповсюджено.
Так, мабуть.
І ми не так, там, знаєте, спішили там жити, там розвиватись і ще щось купляти і робити. Ми думали, чи треба купити, чи ні. А зараз вже на вчора, будь ласка, передайте на вчора.
Так. Так, на вчора, але ми це все намагаємося зробити швидко, якісно і задовольнити всіх потреби.
Ви кажете, що не треба зараз, ну, не бажано, в принципі, зараз якісь плани будувати на майбутнє. Але ж, напевно, у вас є плани якісь по розвитку ось на найближчий час. Можете поділитись своїми планами?
Та треба планувати, треба жити, треба зараз, да, кожен день проживати, тому дійсно є, і плани в нас дуже грандіозні. Наразі ми приймаємо участь у всеукраїнському конкурсі серед контакт-центрів під назвою «Дзвінер». Приймають участь дуже відомі українські компанії. Ми зараз багато готуємося, хвилюємося, але знаємо, що маємо перемогти. Ось також підтримувати сервіс, високий сервіс, тому що розвиваємося, кожен день зміни, кожен день змінюємося, розвиваємося на краще, покращуємо наш сервіс, розвиваємо наш бізнес, наш СКП, службу клієнтської підтримки ще в Польщі, в Узбекистані, також підтримуємо там якість.
Угу.
І далі будемо відкривати ще інші служби клієнтської підтримки, тому плани у нас дуже грандіозні.
Я вам бажаю вдачі, бажаю нашої перемоги і давайте щось скажемо всім українцям, побажаємо на завершення нашого інтерв'ю.
Побажаємо наснаги, побажаємо того, щоб кожен день жили, посміхалися, вірили в наше ЗСУ. Перемога в будь-якому разі буде за нами, це 100%. Ось, надихайтеся, живіть, будьте щасливі.
Дякую вам. Сьогодні у нас в гостях була керівник відділу контакт-центру Meest China, неймовірна Ольга Бабич. Вам дякую за це, за сьогоднішнє інтерв'ю, за сьогоднішній день, за те, що ви робите для наших українців.
Дякую вам, мені було дуже приємно знаходитися з вами і поділитися досвідом. А ще в нас є подарунок для наших слухачів від компанії Meest China. Це 10% промокод на доставку з Китаю. Треба ввести China 2, і ви зможете скористатися такою можливістю і перші свої покупки зробити з 10% знижкою.
Так, класно. Ви записали всі, друзі? Якщо ні, то обов'язково запишіть. Переслухайте, десь знайдіть в інтернеті, все переслухайте і запишіть. Це був проект «Експертна думка» на хвилях стильного радіо Перці ФМ. Моє ім'я Богдан Корабльов. Почуємось з вами на радіо номер 1 в Україні.
Експертна думка.